Доброго дня, шановні учні. Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, будь ласка, робіть ранкову зарядку, записуйте її, як ви її робите, і відправляйте мені. Будь ласка, я вас прошу, обов'язково не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку. Коли ви відправляєте мені свої домашні завдання по фізичній культурі, ранкові зарядки, вправи на розтяжку, вправу на силу, вправу на витривалість, вправу на гнучкість, обов'язково підписуйтесь, прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь і від якого зроблена та або інша ранкова вправа, або домашнє завдання по фізичній культурі. Коли ми робимо з вами вправу фізичну, я вас прошу, будь ласка, будьте обережні, не забувайте техніку безпеки. Я маю на увазі, щоб ви коли робили, щоб ви не травмувались, щоб біля вас не стояв на якийсь прибор, щоб ви були обережні. Сьогодні ми з вами зробимо невеличку розминку та зробимо вправу згинання-розгинання рук в опорі льожа, вправу на силу. Розпочинаємо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Спокійно все виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчуємо. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Руки перед собою. Раз. Потягнулося, стало на носки. Два. Руки в сторону. Три. Опускаємо. Чотири. Перед собою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, три. Закінчили. Молодці. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Продовжуємо робити ранкову зарядку. Раз, два. Молодці, дуже старайтесь. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Дуже добре. Руки на пояс. 4 нахили на раз, два, три, чотири в ліву сторону. Потім на 5, 6, 7, 8 у іншу сторону. Продовжуємо робити ранкову зарядку. Раз, два, три, чотири.
П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Раз, два, три, чотири. І наостанок. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. 15 нахилів тулуба к одній нозі, 15 тулубів нахилів к іншій нозі. Вправа називається мельниця. Розпочинаємо. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ставимо ногу на носок, розминаємо одну ногу, потім іншу ногу. Робимо завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо іншу ногу на носок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Робимо спокійно, без різких рухів. Сьогодні ми зробимо згинання, розгинання рук в руку в опорі льожа. Робимо два підходи по 5 разів. Спокійно. Руки на ширині пліч. І поїхали. 5 разів, потім відпочиваємо 5-6 секунд. І ще один раз робимо. Раз, два, три, чотири. І наостанок п'ять. Відпочиваємо 5-6 секунд. І ще один підход, і на сьогодні все. Спокійно розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. І наостанок п'ять. Молодці. На сьогодні все. Я вас прошу, не забувайте ставити вподобайку, не забувайте робити ранкову зарядку. Будьте здорові. До побачення, до інших зустрічей. На все добре, діти. Бувайте.